Добрий день, шановні вчителі, працівники школи, ліцеїсти, батьки. Дитячий колектив «Сузір'я» вітає всіх із нашим спільним святом і бажає усіляких гараздів, щоб усе у вас було на дванадцять Д, довгождана перемога, добро, добробут, доля, долари в великій кількості, дрова для обігріву хати, друзі вірні, дні сонячні, добрі люди. І довгими-довгими хай будуть роки вашого життя під мирним небом України.
Осінні айстри, вимиті дощами, яскраво квітнуть у шкільнім дворі. Ви, вчителю, знайомими стежками поважно йдете так назустріч дітворі.
Український вчитель, наш світоче незламний, навчаєш юнь, даєш путівку в світ. Ти добрий, справедливий, бездоганний, в твоїх руках держави юний цвіт.
Тобі нелегко, вчителю, я знаю, ховаєш страх за усмішку свою, бо в класах діти щиро зустрічають, твоєю вірою й підтримкою живуть.
Дарма, що іноді навчання в підвалах, вам діти вірять, а у вас все гаразд. У вас краплинки поту заховались, дай Боже, щоб скоріш минув би той час.
І гучно прозвучав відбій тривоги, і ми гамірно зайшли усі у клас. А ти, учитель, підводиш небо погляд і дякуєш, що все у нас гаразд.
У день святковий ми вклоняємось доземно всім вчителям, що на передовій нас захищають. Знаємо щоденно. Ми молимось за вас, живіть, живіть!
Ви чуєте, ви нам потрібні в школі, вам обіцяємо вчитись залюбки, чекаємо вас, рідні, як ніколи, щоб з перемогою вернулись, прийшли.
Спасибі вчителю, розумний, добрий, щирий, вкраїнський вчителю, для тебе ці слова. Вітаю з святом і бажаю миру усім і перемоги, щоб прийшла.
Першу вчительку діти часто називають другою мамою. І неспроста, адже вона піклується про здоров'я і безпеку малюків, доглядає за ними весь час, поки ті перебувають в школі. Щиро дякуємо вам за вашу працю, за турботу про наших дітей, за вашу увагу і розуміння, за вашу турботу і ласку.
Ми вчимося вже не перший рік і любимо вчителів чимало, але першу вчительку ми ні разу, ні на мить не забували.
Вчителька перша у кожного своя, усіх вона гарна, а найкраща моя.
Розумничко, вчителька мила, і проміннячко ніжне твоє. Ви нам крила любові свої і в серцях наших завжди ви є.
Як мати до діток, як сонце до квіток, вона до класом вона. І гарна, і люба, і мила, і тиха, учителька перша моя. І гарна, і люба, і мила, і тиха, учителька перша моя. Добріша, ніж фея, миліша, ніж мрія, світліша від сонця вона. У світі єдина, у серці одна, учителька перша моя. У світі єдина, у серці одна, учителька перша моя.
Сьогодні шлемо найкращий привіт нашим учителям, які знаходяться на заслуженому відпочинку.
Ваше слово, мудрість України, праця ваша, доля трударя, вдячність кожної дитини. Вам за це вклоняється земля.
Хто славить школу? Учень, вчитель. Цей день ми з гордістю говоримо про них. Але визнаємо, ніяк не обійтись нам без шкільних працівників усіх. Від вдячних, все поїдаючих, часто хворіючих, всюди розкидаючих сміття та все розбиваючих учнів, прийміть наші найщиріші вітання.
Освіта – це небачена скарбничка, це сходинки до щастя по землі. Хай ваші мрії всі, всі здійсняться, зі святом вас, шановні вчителі!
Вам не потрібні титули і слава, вам мали б присвятити ми вірші, бо вчитель не професія, не справа, це подвиг, це покликання душі.
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу. Тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайни доріг, тим, хто нам крила дарує щодня, тим, хто відкрив нам жагу пізнання, тим, чия праця важка непроста, тим, чиє слово добро пророста, тим, хто відкрив нам науки світання, наші святкові і щирі вітання, тим, хто відкрив нам науки світання, наші святкові і щирі вітання.